Вітаю, друзі! Наша організація Всеукраїнське об'єднання єдиноборств відкрило безкоштовну групу тренувань для дітей загиблих воїнів, щоб допомогти діткам стати сильнішими, впевненішими в собі та відчути підтримку. Ми хочемо дати їм місце, де вони будуть розвиватися, дружити та відчувати командний дух. Також буде долучено психолога, який буде приділяти увагу психологічному стану дітей. Мета нашої організації – об'єднувати єдиноборство, залучати молодь та дітей до спортивних заходів, допомагати спортсменам та виховувати спортивну, сильну духом і тілом націю.